Нещодавно у Мукачеві свої двері відкрила ще одна приватна школа для всіх бажаючих. Діти та батьки знайомились з новими кабінетами та майбутніми вчителями. А для власників це став не просто урочистий захід, а реалізація довгоочікуваних задумів та планів. Відтепер школярі зможуть навчатися та водночас розвивати критичне мислення, творчість та комунікативні навички.
З 2006 року наш початок, саме на цих стінах зараз висить наша вся історія, починаючи з самого початку і до кінця, як ми йшли цим шляхом. А в 2021-му ми відкрили садочок приватний і потім зрозуміли, що потрібна школа, да, для дітей, які від нас випускаються. Школа у нас з нахилом реджіо підходу, цей реджіо підхід зародився в Італії, в маленькому містечку Реджо Емілія. Нам дуже він сподобався, я вже 2 роки туди їжджу, навчаюся в центр Лоріса Малагуцци. Сподобався саме цей підхід, відгукнувся тим, що він направлений саме на самовираження дитини. Тобто дитина самовиражається і на розвиток мислення, тому що надалі штучний інтелект буде, він вже йде великими такими кроками, буде ще швидше йти, тому буде перемагати та людина, яка вміє користуватися своїм мисленням.
Сучасне обладнання, власна арт-студія, інтегративні заняття з інженерії та технологій, акторська майстерність – всі умови створені для того, щоб діти розвивалися не тільки як школярі, а й як особистості. Через це батьки обирають для своїх дітей саме приватну школу.
Ми починаємо з цієї школи, йдемо в нульовий клас в цьому році. Зараз тут на відкритті. Нам дуже сподобалось, дуже все красиво, ново, цікаво, дуже хороший колектив. Дуже сподобалась програма. Ну, я думаю, що моя дитина буде щаслива, якщо вона буде відвідувати цей заклад.
Великі просторі класи з високими потолками, тобто є повітря і бачу, вікна відкриваються, отже буде постійне свіже повітря для дітей. Гарна своя територія, поділена на різні зони, ігрову, розважальну, спортивну. Тобто школа відповідає всім сучасним вимогам. Бачу органічні парти для різного зросту діточок. Тобто все продумано до дрібниць, і мені здається, що школа сподобається не лише мені, а й в цілому місту, і буде наповнена необхідною кількістю дітей.
Мені подобається, що тут дуже затишно. Дівчата мають неординарний підхід постійно до самого подання науки. І я думаю, що це буде не таке звичайне навчання і буде дуже-дуже цікаво.
Цей день був незабутнім не тільки для дорослих, а й для дітей. Шоу барабанів, фокусник та творчі майстер-класи зацікавили навіть найменших гостей. Але найголовнішими подіями стали благодійна ярмарка та аукціон на підтримку ЗСУ.
Сертифікат на 2000 гривень за 1000 гривень. На взуття.
Тут прям дуже-дуже багато всього розписано. Взуття дами. Нікому не потрібно нове взуття. Повірте мені, там хороше, якісне взуття.
Відкриття цієї школи запам'ятається надовго всім учасникам заходу. А для багатьох батьків і дітей Мукачева приватна школа зможе стати новим етапом у житті, де школярі отримують якісну освіту, знання, життєвий досвід та багато друзів.